У Павлограді поліцейські затримали 24-річного чоловіка за підозрою у замаху на вбивстві та хуліганстві. 11 червня зловмисник наніс ножове поранення літньому чоловіку та того ж дня вдарив іншого перехожого уламком дорожнього покриття. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у замаху на вбивстві та хуліганстві. Досудове розслідування триває.
8 травня 25-го року, відповідно, я вийшов з дому, ідучи на автовокзал, збирався їхати до Дніпра, нічого не передбачало біди, я починаю, відповідно, йти, і мені назустріч іде цей чоловік молодий. Відповідно, він в якийсь момент просто перегороджує мені дорогу і починає мені щось казати. Я не чув, що він мені казав, тому що я перебував у наушниках, і я хотів зняти, щоб зрозуміти, що відбувається. Але в цей момент він уже скоює на мене замах, виходить правою рукою, хотів вдарити мені по лицю, але я в цей момент відклонився, у мене вилетіли навушники, він їх підняв. Я так то не розумію, що він хоче зробити, кажу: віддай мені навушники. Він розгублено дивиться на мене, дивиться на навушники, викидає їх просто у рандомний двір і в цей момент починає утікати. Я його наздоганяю, відповідно, вдаряю його з ноги, але він продовжує уходити прямо по Дніпровській. Це все відбувається в районі автопарку. Та, він гнав матом, що він мене запам'ятав, що я такий-то там такий. А я його вперше в житті бачу, я поняття не маю, хто він такий. І, відповідно, він скрився. В цей момент я телефоную на 102, кажу: добрий день, на мене стався напад в районі автопарку, але я поспішаю на автобус. Вони кажуть: добре, ми вишлемо вам наряд, відповідно, щоб зареєструвати подію. А вони приїхали досить швидко, досить оперативно. І, відповідно, відбулася реєстрація даної події, написав заяву, і мені сказали, що зі мною зв'яжуться. На жаль, зі мною так і не зв'язалися. А знайомих, слава Богу, до знайомих його ніхто не бачив із знайомих. А, відповідно, його от тільки в Pavlograd_now, ну, в різних телеканалах спостерігав, відповідно, новину про те, що він ще на когось нападав, і в кінці кінців, що його було затримано. Стверджувати дуже важко, але, як на мене, він був досить різкий. Тобто у нього рухи були дуже різкі і вираз, ну, якби, він був, можливо, не сповна розуму, але тут важко сказати. Він просто взяв і з нічого, без ніяких на те причин, просто взяв на мене, замахнувся, хотів побити. Не вдалося.